Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Так, розпочнемо наш каталог. Історична довідка. Давайте для початку розділимо церковний і, ну, скажімо так, світський календар. Це зараз ми на сьогоднішній день ділимо церковний, світський і так далі. Перший взагалі нормальний календар, юліанський, був започаткований, запроваджений в сорок п'ятому році до Різдва Христового. Це була Римська імперія. Якщо, ну, тут, можливо, історики більше можуть розказати, я це розповідаю в розрізі календаря. Римська імперія, вона була досить розповсюджена, розширена, на, починаючи від Європи і до майже до Далекого Сходу, і Африка. Вони завойовували народи, але Римська імперія, треба віддати належне, вона була досить толерантною в якихось речах. Якщо вони бачили, що народ є культурно має цінність, так було з євреями, має письменність свою, має свої календарі, мають свої, ну, вже якісь напрацьовані е, е, культурно-духовні традиційні цінності, зазвичай Римська імперія тільки лише ставила свого намісника, керівника, і дозволяла мати свою письменність, мати свої школи, мати свою е, релігію, розвивати свою культуру і так далі. Так, я ж кажу, було з євреями.
Якщо ми пам'ятаємо Ісуса Христа, власне, був Понтій Пилат і були свої їхні керівники, які дуже тісно пов'язані були саме з юдейською релігією. Але оскільки Римська імперія розповсюджувалась, була досить широка і вона була дуже юридична, треба було синхронізувати дії оцих колоній там, чи, чи філій, синхронізувати. Календар є одним із тих досить нормальних інструментів для синхронізації дій. Якщо ми проведемо аналогію сьогодні, ми живемо за одним єдиним календарем в, е, світським, тому що вся банківська система, наш транспорт, наша, ну, в принципі, наше все життя, ми вже тепер не уявляємо, що ми, наприклад, тут живемо по одному календарю, а там десь через, через огород живемо вже за другим. Тому оця синхронізація була необхідна. І от таким одним із перших календарів був юліанський календар. І він виявився досить нормальним. Він протримався аж тисячу шістсот років. Він протримався тисячу шістсот років, але, ну, розумієте, що за тисячу шістсот років багато науковців порахувало, скільки ж нас нарешті разів обертається Земля навколо Сонця. Ну, вважалося, що вона обертається триста шістдесят п'ять днів і тільки один, і набігає ще, що чотири роки набігає ще один день, тобто ми маємо високосний рік по сьогоднішній день триста шістдесят шість днів. Насправді не так, не так все точно, скажімо так, Бог ще той, скажімо так, жартівник, він все-таки не триста шістдесят п'ять кома двадцять п'ять, а уже християнські монахи і вчені розрахували, що насправді Земля обертається триста шістдесят п'ять кома двадцять чотири двадцять п'ять. Там трошки далі буде та циферка. І е, уже в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій е, запровадив незначні зміни, які насправді ті незначні зміни призвели до дуже серйозних проблем. Що, що там пропонувалося? Там пропонувалось кожний, кожний сотий і кожний чотирисотий рік не рахувати, не, щоб він не був високосний. Бо набіга, вже за отих тисячу шістсот років вже набігло десять чи одинадцять днів зайвих. Ну, тобто в нас вже зміщалося там весна, зима зміщала вже до, до літа, ну не в нас, а тоді, в тодішніх людей, зміщалося до літа, і отих десять днів вже треба було кудись діти, подіти. І в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році оці незначні правки до календарю вніс Григорій Папа Римський. Оскільки це був Папа. Безперечно, всі країни, які на той час були католицькими, зробили під козирьочок і прийняли цей календар до, до втілення в життя. Але не вся Європа. Вже частина Європи була протестантською. І протестантська Європа йде до цього поступово. Тобто не прийняли. Сказали, ні, хто там, там папа, папісти, ні, папісти нам не, не друзі. І, але поступово, оскільки Європа, вона дуже тісна в своїх стосунках, хочете чи не хочете, ще понад двісті років країни переходили потроху. Є там така таблиця, я не знаю, чи я її маю, коли переходили всі потрошку. От, до речі, між юліанським е, календарем і на той, а, ну це трошки далі, трошки, трошки далі. От вони переходили, переходили. Що відбувалося у нас в Україні? Коли Україна, тобто Русь, стала християнською, ми взяли календар, бо до того у нас був там якийсь від створення від Адама або від створення світу календар, тобто п'ять тисяч там якийсь. Коли Володимир охрестив Русь, ми взяли ясно візантійський. Візантійський тоді був такий самий, як і тобто юліанський календар. Там з якимись незначними поправками, але він був юліанський, цей календар. І ми над станом на тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік жили е, нібито за тим календарем. Але оскільки у нас тут правителі то одні, то другі, то треті, то, то ті завоювали, то прийшли татари. Нас тіліпало, повірте мені, як це, у нас то був п'ять тисяч якийсь рік, то опять був тисяча шістсот чи, чи п'ятсот, то знову і так далі, і так далі. І оце тіліпалися ми аж там ще в тисяча сімсотому році Петро Перший, а ми в складі Російської імперії, принаймні наша, на, наші терени, він переходить нарешті, так як європейці, але знову ж таки не на григоріанський календар, а на юліанський, бо в нас був в Росії п'ять тисяч якийсь там рік. Отож, і дотеліпалися ми аж до тисяча дев'ятсотого року. І станом на тисяча дев'ятсотий рік, коли вже знову ж таки по, по григоріанському календарю тисяча дев'ятсотий рік не був високосний, хоча він по підрахунках мав би бути високосний, він не був високосний рік. А Російська імперія і всі, що по цю сторону, і в тому числі Греція, Візантія, тобто весь східний, вже так можна було поділити, весь ем, східно-християнський світ жив ще досі за отим старим юліанським календарем, тобто для нас він проіснував ще скільки років? Ще п'ятсот, ну, около чотириста, ще чотириста років.
І вже стала нагальна потреба в Європі, бо Європа все тісніше, вибачте, дев'ятсотий рік – це дуже велика промислова революція, дуже вже пішла, пішла дуже сильна торгівля, банківська, банківська справа на, на високому рівні, транспортування, пошта, все це прив'язувалося. Ну і уявіть собі, що я їду з України у Відень. Так як ми зараз в Польщу їдемо, перегортаємо одну годину, а треба було перегорнути тринадцять днів. Ну так, нормально, да? Я виїхала тут двадцять першого, приїхала сьомого. Ну, зрозуміло, да? Наскільки було це незручно. І, звичайно, почали думати над тим, що ж зробити тим країнам, які щось трошки не погоджуються з папським календарем. Ну, і тут вже ще пройшло багато років, знову ж таки, там точніше порахували ті оберти навколо Сонця, і виявляється, що ми все-таки обертаємося навколо Сонця триста шістдесят п'ять днів, двадцять чотири і двадцять два. Не двадцять п'ять, як по григоріанському, так, а двадцять чотири, двадцять два. І от є оцей календар, він називається Новоюліанський. Е, власне, він е, уточнений варіант григоріанського. Це щоб так розуміли, чим відрізняється. На сьогоднішній день вони абсолютно синхронізовані. Юліанський кажуть, так ми куди переходимо? На юліанський, на новоюліанський чи на григоріанський? Е, вони абсолютно ідентичні. Це тільки для тих, хто хоче дуже точніше знати. І знову ж таки, оцих двісті вісімнадцять високосних днів, там трошечки їх менше, аніж у григоріанському. Але до дві тисячі вісімсотого року ми синхронізовані. Тобто, хай після дві тисячі вісімсотого року вони вже домовляються між собою, яке вони назначать високосний, да, який буде, який буде високосний рік, там цей чи, чи наступний.
Тішитися над життям.
Е, зрештою, оцей новоюліанський, він є точніший, бо, ну, як бачите, тут, якщо хтось читає, це розроблений сербським астрономом, професором математики, тобто людина не геть зовсім там відстала, а певно, що він, його ці всі розрахунки на емпіричних дослідженнях, і вони є підтверджені досить, досить серйозно. Що ж відбувається після того, як ось в двадцять третьому році був розроблений цей новоюліанський календар? У двадцять третьому році більшість східного світу переходить на цей новоюліанський календар. І от з того моменту, з двадцять третього року, до речі, що відбувається в Україні? В Україні відбувається раніше. В сімнадцятому році у нас починається тут В Російській імперії заворушки. Україна прагне відділитися, вийти з Російської імперії, і вже перша У Н Р на чолі з Грушевським, вони запроваджують григоріанський календар, вони переходять на нього. Потім приходять більшовики, і так само, ну, тих змили, прийшли більшовики. Ясне діло, що більшовики, вони хотіли завоювати всю Європу, вони не проти григоріанського календаря, і взагалі яке їм діло до папи і до всіх цих нюансів з папами. Вони хочуть завойовувати Європу і насаджувати більшовизм і комунізм. Це тому їм треба календар такий, як у всіх. І, скажімо так, в нас запроваджується календар григоріанський з сімнадцятого року. Що робить церква? Церква не погоджується з більшовиками. Церква зміща... не зміщає свій календар. І ми опиняємося в церква, саме східна церква наша, залишається на юліанському календарі. І от тепер у нас розділилося, ми тоді в сімнадцятому році розділилися. Світ, світське життя пішло за григоріанським так, як всі, а церква лишилася за межами. Але в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, якщо ви бачите, двадцять третій Естонська апостольська православна перейшла. Православна церква Фінляндії перейшла. Вселенський патріарх Константинополя перейшов. Церква Кіпру, церква Греції перейшла. Румунська, Олександрійська двадцять восьмий, тридцять сьомий. Ось болгарська шістдесят восьмий. Що казали, що ми ні, ми лишилися одні на сьогоднішній день. І ось оте спасене скільки пройшло? сто років. сто років. сто років для нас, для нашої. І дивіться, а тепер чому ми не переходили? Ну, ясне діло, що в нас робилось в двадцять третьому році. Чому, скажімо так, уже станом на який там сороковий рік у нас вже взагалі ніякої церкви не було. Кому було переходити? Ніко, нікому.
Соловка.
Що?
Соловках.
Так, так, вже ніякої церкви зовсім не було. І, звичайно, коли дійшло до, ну, наприклад, коли в вісімдесят дев'ятому році почалася ця оттепель і почали відкриватися церкви, звідки взялися, звичайно, ті радянські календарі, і ми почали жити по тим календарям. Я ж кажу, греко-католики прийшли в вісімдесят дев'ятому році, відновили свою діяльність, вони теж взяли цей календар, щоб бути в єдності з народом. Ну, зрештою, як кажуть, на все Божа воля, і так, скажімо так, все має статися тоді. Можливо, якби тоді переходили, були б одні проблеми.
Зараз переходимо інші проблеми. Але історична довідка всім зрозуміла, так?
А чому Фінляндія використовує григоріанське зараз?
Е, Фінляндія, дивлячись, яка Фінляндія, тут йдеться про православні церкви. Православні церкви – це східного обряду.
В Росії вона проти.
Фінляндія, там, Фінляндія в більшості своїй вона протестантська. І вони можуть бути, ну, вони йдуть зазвичай протестанти, вони йдуть по григоріанському календарю. У нас, давайте поговоримо про григоріанський. Григоріанський календар є стандартом для е, нашого світського життя. Він застандартизований, для всього світу він один. Кого б які б там народів не були календарі, григоріанський календар для нашого життя. Ми зараз говоримо про церковний. Тобто церкви, по суті, переходять на новоюліанський, але це той самий григоріанський. Тільки, ну, Східна церква, ну, не хоче, щоб ми, у нас був Папи Римського календар, грубо кажучи.
На тринадцять, на тринадцять днів різниці.
Особливо, що зараз, в нинішньому часі, ви навіть не уявляєте, як зараз греко-католики готові від папи від, від, відмахуватися. Хоча це теж неправда, неправильно, тому що Йоанн Павло Другий для нас був дуже, дуже потужним авторитетом. І так далі. Отут є такі, це вони ходять в інтернеті, їх багато. Насправді, бачите, перше січня, дуже давно.
Різкості немає.
Угу. Я теж тут не бачу. Ну, що, дивіться, до так, двадцять п'ятого, тобто в нас оці календарі все одно були двадцять п'ятого, але вони були зміщені.
Ну, двадцять п'яте Рождество Ісуса Христа, двадцять п'яте.
Тобто львів'яни святкували двадцять п'ятого, і ми святкували, бо вони були в Австро-Угорській імперії, вони святкували двадцять п'ятого, а в нас тут, на нашій території, ми теж святкували двадцять п'ятого, але на двадцять, на тринадцять днів пізніше, бо е, ми жили по, по юліанському. Ну, власне, тут багато вже питань є до того, зараз ми повернемося. Так. Е, прийняті рішення. Е, йдеться про те, що е, коли оце ж в вісімнадцятому році захотіли двадцять п'ятого святкувати, е, почали чухатися насамперед владики, тому що від них мало рішення, синоди мали прийняти рішення, перехід на інший календар. Більше того, його треба було розпрацювати, його треба було змістити. І йшлося ще про одну таку штуку. Зміщаються нерухомі свята. Нерухомі. Ті, які були там двадцять першого, зміщаються на тринадцять днів. Але східні християни дуже давно по-іншому Пасхалію. І вони вважають, що їхня Пасхалія правильно порахована, і так є. Якщо ну, пригадати, як було, Ісус Христос був розп'ятий напередодні єврейської Пасхи. І воскрес Він там за кілька днів після того, після єврейської Пасхи. Тому, власне, в нас так воно і відбувається, що в нас має пройти єврейська Пасха, а потім е, наше Воскресіння. Тому е, серйозною перепону до прийняття рішення якраз було прийняття Пасхалії. Е, отож, дві, дві церкви все-таки домовилися, що переходять на, е, скажімо так, греко-католики прийняли там, по-моєму, здається, на початку лютого, і, до речі, і в П Ц У зараз дійдемо, що переходять з першого вересня за новим стилем двадцять третього року. Пишуть новим стилем, щоб не привертати увагу там григоріанський чи юліанський. Ми вже, новоюліанський. Ми з'ясували, що вони між собою синхронізовані. Просто хтось хоче їх григоріанський, а хтось новоюліанський називати. Є дуже гарна приписочка для тих парафій чи поодиноких громадян, які відчувають себе не готовим до переходу, є можливість поки що жити за тим. Ну, наскільки я знаю, в греко-католиків кажуть, треба за окремим благословенням єпископа. Повірте мені, єпископ приїде і дуже їх швидко переконає, якщо хтось раптом там в горах не захоче щось змінювати. Таких гузящих теж є досить. П Ц У. П Ц У так само приймає рішення з першого на синоді першого вересня двадцять третього року перейти на новий церковний календар, зберігаючи пасхалії в тому вигляді, як, як було до, до цього.